Привіт, це Микола Семенюк, автор мультсеріалу "Університет Чупарського". Сьогодні, після закінчення ескізу, я планую його розфарбувати, показати це все пришвидшеним монтажем, а у самому кінці показати вам вже готовий анімований результат. Апарат, на якому я працюю, це ПеровийДисплей від Wacom CintiqPro 22. На дисплей Wacom я прийшов зовсім нещодавно і поки що тільки вчуся на ньому малювати. А до цього я буквально малював всі серії на тачпаді свого ноутбука та мишкою. Але тепер у мене відкрилася купа нових можливостей та інструментів для серій, і я навіть не уявляю, як вони будуть виглядати вже зовсім скоро. Програма, в якій я малюю, це Moho. Програма для анімації та векторної графіки. Усі роботи, починаючи від малювання, закінчуючи анімацією, я виконую тут. Ось що приємно, так це те, що дисплей Wacom був одразу готовий для роботи в Moho. Тобто він вже завчасно оптимально налаштований для зручної роботи в цій конкретній програмі. Якщо ви не чули про університет Чупарського, то це справжня українська інді-анімація, зроблена в Україні, озвучена українською мовою. 12 серій вже доступні зараз для перегляду на моєму YouTube-каналі Анімароді. Шукайте за назвою "Університет Чупарського" або за назвою Анімароді. Наразі я малюю нову серію. Це відкриваюча сцена, в якій будуть презентовані нові персонажі. Сцена буде фактично на самому початку, тому мені хочеться зробити її максимально епічно і красиво. Частково події будуть відбуватися у фентезійному світі, але більше я вам нічого не скажу, тому що спойлери, і ви зможете скоро самі побачити приблизно через 2 місяці на моєму каналі Анімароді. Дивіться нову серію "Університет Чупарського" вже зовсім скоро. Ну і я вже майже закінчив. Анімацію ми пропустимо і давайте подивимося одразу фінальний занімований результат.